Війна, яка перетворюється у мистецтво. На гільзах від снаряду та ящику від набоїв розквітли квіти. Нове мирне життя військовим речам, які несуть руйнування і смерть, дав відомий прилуцький художник Степан Вербищук. Усе під його творчими руками перетворюється на шедеври. І ці шедеври вже за тиждень продадуть з молотка на благодійному аукціоні за донати на ЗСУ.
Я писав уже роботу на аукціон на тубусі, і зараз до мене звернулися розписати ще три речі. Аукціон буде 3 червня в нашому ресторані «Дача», так і називається «Благодійна вечеря». До мене звернулася дружина бійця, який зараз на фронті. Вони збирають кошти на нове авто. Я в таких справах ніколи не відмовляюся. Для мене це вже шостий аукціон. І з оцими всіми це буде вже 10 робіт, які пішли на благодійність.
Такі розмальовані гільзи і скринька від набоїв уже більше не лякатимуть людей. Натомість даруватимуть надію на мирне, щасливе життя, має надію художник.
Вони привезені з фронту. Ну, це гільза від снаряда. Тому я вирішив з неї зробити щось таке геть мирне. Потім це ящик від набоїв. Дружина мені запропонувала зробити з неї якусь старовинну скриньку. Скринька вийшла, мабуть, досить така якась чарівна.
Найбільше вражає остання робота, яку Степан Вербищук перетворив на доброго чарівника.
Згадав, що в Україні є чарівники, яких називають мольфари. І слово гарне, і відоме, ну і якось маю натхнення на цю роботу.
Враховуючи стислі терміни, художник працює і вдень, і вночі, бо робота досить трудомістка.
Двічі потрібно погрунтувати, а потім уже писати, ще щось придумати. А почав я це в понеділок. Сьогодні маємо п'ятницю. Циліндрична форма, її потрібно десь уявити і там, і там, і там. Полотно рівненьке, гладеньке, все бачиш. А тут складніше набагато, але я вже дещо звик.
Свої роботи Степан Степанович заряджає виключно позитивною енергетикою.
Я художник досить давній, я якось ціную свою репутацію, своє реноме, і завжди відношуся так, щоб людина, яка придбає цю річ, щоб вона розуміла, що не просто викинула якісь гроші так, бо так потрібно, а щоб її це якось задовольняло вдома, де воно буде, щоб людина розуміла, що не даремно.
Військові речі, в яких художник вдихнув нове мирне життя, мають не лише естетичне, але й практичне призначення.
Це може бути вазою. Тут, на жаль, ні. Тут Все це просто як якийсь елемент. Ну, скринька порожня, в неї можна щось покласти, але вона дещо деформована, і відкривання і закривання цієї кришки десь щось тут пошкодить, але, можливо, на такій старовині воно навіть прикрасить. От.
Такими акціями художник Степан Вербищук укотре доводить, що міцно тримає мистецький фронт.
Я дотикаюсь до всяких благодійних акцій, і донати робимо з дружиною, і в нашому хабі, якщо потрібна якась допомога, завжди відгукуємося, чи загрузка, вигрузка якоїсь гуманітарки, чи навіть приборка території біля храму. І справа в тому, що я, можливо, був би на фронті, але у моєму віці мені вже відмовили. Тому мій фронт тут.